Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? О, так, дійсно, це мороз. А що ж це за зимове явище таке мороз?
Ви вже знаєте, що зима славиться тим, що сковує льодом річки і озера, прикрашає землю пухнастим білим снігом. А ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на вікні, які схожі на мереживо з тонких ниток. Погляньте, які вони прекрасні, таємничі, неповторні. Якщо уважніше придивитися до візерунків, то можна побачити цілу казкову історію. Це зимовий ліс, який спить тихим зимовим сном, чи пухнасті ялинки, вкриті пухнастим снігом, і стоять, не рухаючись. А на їх гілочках скачуть сріблясті пташки. Адже ми з дитинства віримо, що коли мороз малює своїм чарівним посохом на вікні, то дарує нам казку, від якої нам стає тепло на душі.
І я вам пропоную сьогодні намалювати морозні візерунки на вікні. А для цього нам знадобляться сіль, два магніти та коробка з-під цукерок. Ну що, починаємо!
Висипаємо сіль ось так. Та робимо ось таким чином рівну поверхню, ніби на вікні багато-багато снігу. Ось так. Далі один магніт кладемо під низ коробки, інший в неї. І починаємо малювати. Ось так. Чарівна сніжинка у нас вийшла. Давайте спробуємо ще. Ой, дивіться, які гарні візерунки морозні. Тепер можна зверху і знизу. Ой, подивіться, як мороз малює.
А тепер можна навіть цифри написати. Що ж це за цифра? 4, а це 3. А ну ж пригадаємо геометричні фігури. Трикутник. Так, і квадрат. Молодці.
І непомітним пензлем на вікні Мороз малює дивні візерунки. І так вони сподобались мені. Прекрасні, неперекладні малюнки. Діти, спробуйте і ви таку намалювати красу. До побачення, до нових зустрічей!